Пане президенте, вітаю. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Хочу поговорити про наше завтра. Воно ж точно буде, а от питання яким? З гарантіями безпеки чи в НАТО? І тут два моменти хочу пояснити. Щодо гарантій безпеки. З липня декларація є, понад майже три десятки країн долучилися, з е, десятку країн почалися переговори. А чи є от результати цих переговорів? Можливо, перше, з ким ми підписуємо е, договір, декларацію про гарантії безпеки або політичні зобов'язання, це буде Британія і це буде невдовзі. А щодо НАТО, а чи розглядаєте ви для себе прийнятним варіант той, що Україна вступить в НАТО поетапно, як кажуть, за моделлю Німеччини? Тим самим, це дискусійне питання, але тим самим ми зруйнуємо вето Росії, яка вона намагається зробити постійно. Вона відхватує шмат території країни і тим самим блокує цілу країну. З іншого боку, там наші люди, ми не можемо їх покинути. Тож, питання до вас. Дякую.
Дуже дякую вам. Щодо гарантій безпеки. Процес іде трішки повільніше, ніж я розраховував, скажу вам відверто. Ми сьогодні зустрічалися якраз нашою командою з приводу гарантій безпеки, як наблизити це рішення. Багато залежить тут від нас. Ми дуже часто звинувачуємо наших партнерів в тих чи інших питаннях, але треба бути справедливими. Багато залежить від нас на платформі Міністерства оборони, Генерального штабу, військовий компонент, скажу так вам, без деталей, ми повинні наше бачення передати партнерам, і це є дуже серйозним, серйозним ядром для гарантій безпеки, тому що все це буде навколо цього безпекового елементу. І ми досі це не передали. Я тут без закидів і до війську, до вс-, я знаю, багато викликів, багато роботи, але тим не менш в цьому питанні зараз м'яч на нашому боці. Це щодо гарантій безпеки. Щодо НАТО. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це, це просто зараз е, щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. І я, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як, як, як це може бути. І Розумієте, якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі С В О не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Ну правда ж? Він же каже, цілі є, ми їх продовжуємо йти до них. Миру не хоче. Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус. Бо ми ж не визнаємо з вами території, які окуповані російськими. Тобто це буде говорити, що ми з вами не зовсім в НАТО. Тобто частина наша якимось чином в якомусь статусі в безпековому союзі, а частину ми не визнаємо, що вона російська. Ми ніколи це не визнаємо. І це ж зрозуміло. Тому я вам так і сказав. Мені здається, що це фантазія. З Британією так само гарантії безпеки, частиною якої є а, морський компонент, обговорюються. Але знов-таки повертаюсь до е, нашої невиконаної поки що домашньої роботи.
Дякую, будь ласка, А Ф П. Ліворуч, близько до центру.
Thank you, Mister President. Um, my question is, um, given the lack of breakthroughs on the front line, would you consider changing your strategy, including the goal of um, returning to nineteen ninety-one borders?
Дякую, пане президенте. Моє запитання таке. Враховуючи відсутність проривів на фронті, чи не думаєте ви змінити свою стратегію, в тому числі мету повернення до кордонів дев'яносто першого року?
And also, what about changing the military leadership, for example, um, removing Zaluzhny?
І, можливо, до питання, чи не збираєте ви змінювати військове керівництво у цьому сенсі?
Thank you.
Дякую.
Дуже дякую вам. Стратегія не може бути змінною згідно нашої Конституції, це всі наші території. Що стосується тактики, може бути змінена тактика після того, як буде враховано результати наших дій на півдні України у двадцять третьому році. До кінця року ми отримуємо розуміння і наші наступні плани, наступні кроки, а вибачте, залишаться поки що тільки з нами.